Ігор, люди запитують, а коли ти вже будеш продавати гранульовану сою?
Всім доброго дня, хто дожив до цього дня. А ми єлі прокинулися. Будемо, все будемо. Уже є вам що запропонувати. Зараз курочкам водички долю. Нарешті у нас сьогодні сонечко пригріло, хоч трішки. Ну, все одно носки ще не познімали. У мене ще такі носочки прикольні. Це ми колись з дружиною в Аврорі, наверно, пар 50 купили, я досі їх ніяк не витягаю. Тож, зараз трішки курочкам відкриваємо. Хай виходять. Дихають тут на порозі, бо нам двір перерили, поки не випускали, воно болото. Так, а ну, а ну. Немає яйця? Давай. А то ви повесі, іди покажеш глядачам оцих проституток. Огризаються тут. Диви, як повимощувалися.
<laughs> Як на курорті.
Капець, диви, скільки їх там сидить.
Мгм.
Ну, два яйця знесли. Посадили вже півника. Так вони вже такі щасливі, кайфують уже такі ко-ко-ко.
Кукурекають з утра.
Ну, жінки, а що? Так. Зараз покладемо яйця. Що, друзі, думали, думали, багато запитуєте і мало в кого є можливості загранулювати, додати вітамінчики. У нас є ця можливість, у нас ще на іншому господарстві є ще там більш потужніший гранулятор. Це ось на днях ми вже запустимо, завтра почнемо притирку, покажу все. Виготовили отакий білковий мікс. Тут 50% сої, 50% макухи. Ну, получається, тут 1,5 кг 75 на 75. Добавлений тут вітамінний комплекс. Ну, все є в інструкції. Ось. Абсолютно все є. З нашим логотипом. Отакий ось пакетик. Да, звісно, ціна. Ціну не буду писати у коментарі, щоб там не починали зараз отой базар. Кому потрібно, пишіть або в особисті, або номер телефона вже мій багато хто знає. І можете підмішувати курочкам у зернеця, якщо ви просто мелите, а не гранулюєте. Просто підмішуйте і давайте. І буде, звісно, дебелячий результат. По ціні, звісно, да, ціна трішечки зависока. Тому що Упаковочка сама коштує коштів, то ту саму зробити етикетку, стать програнулювати теж. Мотор тягне світло, всі знаєте, яке зараз у нас дороге світло. Поїхати, навіть купити ту сою, макуху, приїхати на почту, все це отримати, а це все теж з доставочками. Все це час.
Ще податки і документація.
Ще ж і податки заплатив, все.
Любе виробництво — це оформлення документації.
А хтось з вечора замовив отакий пакетик, да? І мені потрібно зранку його відправити. А в мене, допустимо, одна посилочка. А нам поїхати на почту, це 2 літри бензину треба випалити на машині, бо машина на бензині. І от і результат. І є ось розфасовочка 500 грам. Будь ласка, отака ось краса. Тож телефонуйте, хочете собі, придбайте, підмішуйте курочкам, буде вітамін, тому що соя, соєвий шпрот і макуха — це великий білок, щоб ви розуміли. Птиця буде рости капітально, курчатка будуть рости капітально. Звісно, з першого дня ви не дасте таку гранулу, бо це на тройки матриці. Потрібно для маленьких хоча б двойка. То з 15 денного можна давати. Ну, ми вон у нас не було стартового, у нас курчатка вилупились, то я взяв обичного з тройки комбікорму, дали, прийшли з дружиною зранку, вони вже все поз'їдали. Капець, да? Тож усім гарного вечора, відпочивайте, приходьте на вечерю.